Сьогодні на сучасній Саксаганського, а в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках Мар'їнсько-Благовіщенській вулиці, ми дізнаємось про її історію та тих людей, які мешкали тут колись. Простір між Паньківською та Тарасівською вулицями був зайнятий приватними садибами, через які всередині тисяча вісімсот вісімдесятих років було прорізано шлях, і дві самостійні вулиці були об'єднані в одну – Жандармську. Згодом із появою на вулиці Мар'їнської громади та будівництва церкви Благовіщення з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року вулицю було названо Мар'їнсько-Благовіщенська. Сучасна вулиця Саксаганського дає чудове уявлення про міську забудову кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, про напрями архітектури, характерні для того часу, а велика кількість добре збережених старих будинків робить вулицю однією з найцікавіших вулиць міста.
На вулиці Саксаганського в різні проміжки часу мешкали, працювали чи тимчасово перебували багато видатних діячів культури, мистецтва, науки та літератури. В садибі, яка розташовувалась на місці сучасного будинку номер шістдесят сім, у тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот дев'ятих роках жив видатний український письменник Борис Грінченко та його сім'я. Саме звідси в тисяча дев'ятсот сьомому році Борисом Грінченком була надіслана записка до питання про правопис української мови в Імператорську Санкт-Петербурзьку академію наук. Нарада, яка організована з питань правопису для словаря української мови, стосувалася вибору системи правопису для української мови в цілому, а не лише окремої друкованої праці. Саме словар Бориса Грінченка уперше оприявнив наукову, освітню і практичну потребу у створенні унормованої уніфікованої української орфографії та її правил. Матеріали наради доводять, що упорядник пішов на добре обміркований компроміс між суто науковим уявленням про етимологічний правопис і практичними, технічними і педагогічними потребами тогочасного суспільства, якому найлегше було б опанувати фонетичний принцип письма.
В помешканні на вулиці Саксаганського Борису Дмитровичу довелось пережити смерть своєї доньки та внука. Архівні документи засвідчують пряму причетність Анастасії Грінченко до збройних виступів протягом революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років, у яких вона брала участь зі своїм нареченим. Була безпосередньо причетна до збройного виступу робітників у місті Лубни тисяча дев'ятсот п'ятого року. Була двічі ув'язнена, що призвело до тяжкого захворювання. На початку тисяча дев'ятсот шостого року у Анастасії розвинулися сухоти. Борис та Марія докладали великих зусиль, аби звільнити доньку за станом здоров'я. Але першого жовтня тисяча дев'ятсот восьмого року Анастасія Грінченко померла на двадцять третьому році свого життя. Невдовзі помер немовлям її єдиний син.
Давньою мрією Бориса Дмитровича було побачити Італію. На жаль, через несподівані події, котрі вплинули на його здоров'я, він вже був вимушений туди поїхати.
Чоловік планував ознайомити співвітчизників зі своїми враженнями про країну, але нотатки про подорож згадки про Італію залишилися незавершеними. Він писав: «Мені хотілося бачити її таку прекрасну і таку нещасливу через свою красу. І коли я читав про її красу і про її нещастя, коли я відчував такі плачі над недолею Леопарді, хотілося плакати вкупі з ними». Судилося Борису Дмитровичу і померти в Італії, в місті Оспедалетті, де він лікувався від сухот. Так здійснилася його мрія прожити зиму в Італії. Як згадувала його дружина, він до останнього намагався працювати. Звістка про смерть Бориса Грінченка прокотилася болем Європою. Некрологи з'явилися в німецькій, чеській, французькій, польській, італійській пресі.
шостого травня тисяча дев'ятсот десятого року італійському містечку Оспедалетті о вісімнадцятій тридцять відійшов у вічність Борис Дмитрович Грінченко. Сумна звістка про смерть Грінченка миттю облетіла всю Україну. Письменника було вирішено ховати громадським коштом. Смерть Бориса Грінченка викликала величезний спалах громадянського та національного пробудження. На адресу ради та дружини письменника йшли сотні телеграм та листів. Вранці двадцять першого травня тисяча дев'ятсот десятого року труна прибула до Києва. О третій годині група студентів повезла її із залізничного вокзалу до Володимирського собору. Було дуже багато вінків, їх везли на катафалку. На домовині лежав тільки вінок від дружини із написом «Вчителеві, порадникові доброму, дружині любій».
У Володимирському соборі відправили панахиду. Похорон відбувся двадцять другого травня на Байковому кладовищі. Науково-педагогічні працівники Київського університету імені Бориса Грінченка доглядають могилу вченого і його рідних. Поштова листівка тисяча дев'ятсот десятого року із зображенням похорону Бориса Грінченка. Зліва Марія Загірня. дві тисячі тринадцятого року на могилах доньки Бориса Грінченка Насті та внука Волі університет поставив нові хрести, на яких викарбовані слова за заповітом Марії Грінченко.
Весною тисяча дев'ятсот десятого року студенти і громадянство зустріли могилу Бориса Грінченка і провели її на Байкове кладовище. У пресі було присвячено багато статей в пам'ять про Бориса Грінченка. Марія Миколаївна залишилась сама. Вона часто відвідувала своїх любих та рідних, приносила їм квіти і подовгу сиділа біля могилок. Гурток курсисток вважав за честь і обов'язок супроводжувати її в цих сумних відвідинах.
Це дало їм можливість познайомитися з життям і працею Грінченків. Ні пам'ятника, ні хреста, не тільки народна тропа, а й могилки їхні заросли бур'яном, а огорожу залізну з'їла іржа. Хай же, як докір на вашу совість, ляже іржа і гризе сумління наше. Хай прийдешнє покоління, шукаючи їхні могили, скажуть своє грізне слово про нашу байдужість до пам'яті тих, що зародили подяку і шану, як великі трудівники українського народу. Та на столі листівочка, а на ній Грінченко пильно дивиться. Аж не можна стерпіти його погляду. Годі лякатись, на діло святеє, сміло ми будемо йти. Хіба я сама? Он підбадьорує, заохочує, кличе до праці Грінченко. Але прийдешні покоління почули слово Скрипника, тепер могили Грінченків доглянуті. Друг Бориса Грінченка Іван Липа також був присутній на похороні. Згадав його добрим словом.
Не будемо падати духом, друзі й товариші, бо упокоїлось тіло, а діла його довго ще житимуть між людом. Пройдуть десятки років, і нові покоління розглянуть Бориса Грінченка на історичному тлі того громадського і політичного руху, серед якого йому довелося жити і працювати. І стане він тоді увесь свій велетенський зріст, як борець непохитний, як титан української справи.
Всі виступи і розповіді про те, як відбувся похорон, промови на похороні, написи на вінках, відгуки зарубіжної преси, зібрані й видані Сергієм Єфремовим у книжці «Над могилою Бориса Грінченка. Автобіографія, спомини, похорон, статті», які були зібрані друзями Бориса Грінченка. Ось що говорив про похорон сам Сергій Єфремов. Вінки всі довелося скласти, бо нести в руках або везти на візниках поліція не дозволила. Найбільше вінків було з стрічками жовтими та блакитними. Такі люди, як Грінченко, несли з собою перемогу живого духа над зверхніми обставинами, проти зверхньої сили репресій поставивши внутрішню силу активної любові до рідного краю.
Саме тут похований ідейний лідер, великий просвітитель, письменник, педагог Борис Дмитрович Грінченко. Завдяки нашій пам'яті та сумлінній праці грінченкознавців його слово житиме вічно.